Сьогодні ми йдемо в гості до людини, яка перша і вперше поміняла американське громадянство на українське. Крім того, мені розказали, що в нього дуже цікавий кабінет. Зараз побачимо. Добрий день.
Добрий день.
Роману Михайловичу, мені про ваш кабінет розказували. Уявіть, ваш кабінет уже легенда.
Ой, ні, я хотів його затаємничити, але я думаю, що після вашої програми мені це не вдасться зробити.
Ще ні? Я теж так думаю, тому що я вже налаштована все тут гарненько роздивитися. Почнемо, мабуть, з цих книг. Чому саме старовинні книги?
Немає жодної причини, просто мені взагалі старі речі подобаються. Тобто сам той факт, що оцю конкретну книгу, яка є, для прикладу, ну, тут можна взяти будь-яку, з сімнадцятого століття, що хтось її тримав далеко до мене в своїх руках і читав, перелистковував.
Ну, тут всі вони такі, так, да? Можна?
Біблія ця, що тут.
Біблію читаєте?
Я час від часу від, так, англійською мовою я її час від часу читаю.
Біблія англійською мовою?
Тут є...
Давайте почитаємо кілька рядочків. Що ж ми так от біля книги стоїмо і не почитаємо?
Фух. Bless the Lord, my soul, and forget not his benefits, who forgiveth all thine iniquities, all, who healeth all thy diseases. До речі, чудесна річ.
Звучить як молитва.
Ну, це чудесна подяка Богові за те, що людина, ну, облагороднена. Я часто дивлюся в Біблію, чомусь останнім часом дивлюся в Апокаліпс.
Останнім часом частіше і частіше. А що у вас такі настрої апокаліптичні?
Страшна картина. Я думаю, що я впевну попав, скажімо, політичну депресію, я би так сказав, зокрема після президентських виборів.
Ага, отак от.
Коли сидиш у тому парламенті, тим більше, і відчуваєш цю гнітючу таку атмосферу, яка там панує, коли відчуваєш, що ти не маєш найменшого значення, що ти на ніщо не можеш вплинути. Я тому настільки розчарувався, що навіть не хочу балотуватися цим, цим разом.
Далі в політику ви не йдете. Такі настрої у багатьох ваших колег.
Я на деякий час політику не хочу. Я беру маленький тайм-аут.
А найбільш окрилені ваші часи в політиці це коли були? Коли ви були міністром юстиції?
Помаранчева революція, безумовно.
Помаранчева революція?
Ні, це були дуже важкі <laughs> часи, господи. Хоч сам той факт, що в сім сорок п'ять я не пізніше вже був на роботі, і мій графік був розписаний практично до одинадцятої-дванадцятої години вечора. Я звідти не, не, не виходив. Мені кожного дня доводилося перелистковувати як мінімум двісті-триста документів. Були дні, що п'ятсот-шістсот, де треба було поставити візу, підпис. По нинішній день мене цей палець болить, бо я не мав факсиміля. Я...
Але ви все-таки любили ту роботу, наскільки я читала ваші відгуки, ви говорили, що ви є... Ви були непоганим міністром юстиції.
Ні, ну як я любив? Я вважаю, що я був непоганим міністром юстиції.
Я ставлю на місце Біблію.
Цей, Хоч би тому, що <clears throat> деякі речі, які ми тоді започаткували, залишили за собою певний слід.
Ну, ви також тоді говорили, що українське законодавство має бути асимільоване, європеїзоване, так, воно має відповідати ну, загальносвітовому законодавству, бути на рівні.
Ну так, але це, не, це я не можу собі це приписувати, бо в Мін'юсті, я думаю, що не набагато.
Я хочу запитати, чи, чи наблизилися вже зараз до того моменту? Бачите, я стою біля ваших старовинних книг, і в мене руки тягнуться. І от до цих двох малесеньких книжечок.
Це ви не випадково вибрали якраз, на мій погляд, це є найцінніша річ. Це є думи Жан-Жак Руссо,
Угу.
які були видані за рік до його смерті.
Ще, тобто за жит... за
За життя. Я їх купив на вулиці в Парижі, біля Лувр, в одному такому вуличному кіоску.
магазинчиком.
Да, і ем, я не думаю, що власник знав, що він має в себе на, на цих полицях. Ну, в такому старому целофановому такому пакетику він їх тримав. Я абсолютно випадково їх стягнув з полиці, подивився, і я жахнувся.
Надибали.
Коли я подивився на, на дату, за рік до смерті видана книжка, я думаю, ну я навіть боявся його питати, яка ціна, бо він мені зараз загатить таку ціну, що він мені каже шістдесят євро. Я не міг повірити, я кажу, шістдесят євро. Він так поставив руку і ні на копійку менше. <laughs> Сократ.
Мислитель. Перечитуєте?
Сократ нічого не писав.
Передумуєте?
Все, що він думав, насправді його студент, його учень Платон писав. Ранні е, твори Платона, е, для прикладу, мій улюблений твір називається «Федон». Це твір про безсмертність духу. Це швидше всього не Платон пише, а Сократ говорить. Він дуже приємний тут. Коли <clears throat> ем, я з ним говорю, да, я, я так, власне, до нього підходжу, оскільки ми маємо дещо да, <laughs> взаємні деякі предмети, от, то мені подобається до нього підійти і так його погладити.
До нього хочеться доторкнутися, так, да. До голови. Схожі, до речі.
Сократ дуже не любив е, спілкуватися з старими дідами, як він сам. Біля нього постійно була молодь. Просто до нього липли ці молоді е, хлопці.
Тягнулися.
Хлопці, на превеликий жаль, <laughs> це ще було патерналістичне суспільство, то він їм не давав спокою. Він е, постійно їх дзьобав. Дзьобав тут.
Ви свого сина так само дзьобаєте, ви берете за приклад і як?
Пробую. Е, виходить, він, він сам цього просить. Ми маємо таку традицію вже, я не знаю, може з п'ять чи сім років, що ми з сином кожного літа десь на десять днів кудись їдемо. Як правило, це є поїздки по історичним містам. Більше того, це є поїздки по полям битв.
Ага.
Але ми ходимо також по церквам.
Тобто таке, це таке чоловіче виховання.
Ні, я би не сказав. Ні, я, це швидше, я йому розповідаю про історію. Він це терпить приблизно сім днів. шість-сім днів. На сьомий день вже каже, слухай, тато, мені вже твої церкви набридли, мені твої битви набридли, давай йдемо шопінг.
А потім каже, тату, до побачення.
<laughs> Йдемо.
А які в нього захоплення? Як, яка орієнтація в житті? Чим він займається?
Ну, він вже одружений, Маємо надію, що скоро будуть бамбіно малі, але е, хочеться бути дідом.
Тут, мені здається, ми зупинимося надовго, правда? Це ще одне ваше захоплення?
Це моя... Це велике захоплення на сьогоднішній день. Ми з сином збираємо японські мечі, тобто те, що популярно називається катана.
Скільки всього?
Сім, сім мечів. Для японця один це вже є велике досягнення, тому що для самурая його меч – це було його дух.
Це вже досягнення.
Дух і меч – це було одне. Я буду без рукавиць, ми не будемо чіпати.
Давайте, рукавички покажіть, як це без рукавичок? Це ж обов'язково, дивіться.
Ну, добре.
Ой, рукавиці це, <laughs> це церемонія справжня.
Не, не можна чіпати цей меч, не надівши е, рукавичку.
Рукавичок.
Тобто за ручку можна тримати, звичайно.
Так, а розкажіть, рукавичка тут для того, щоб лезо, так?
Не чіпати самого заліза. Да.
Тому що воно що, псується,
Е, бо воно...
ріжеться.
Кожне, кожне лезо є розмашене спеціальним маслом. І щомісяця його треба розмащувати, тобто там насамперед таким пудром насипається, рисовим папером знімається, і тоді знову ж треба...
Так, можна я так? Засипається. І ці церемонії ви проводите щомісяця.
Ні, десь що два місяці, якщо чесно. <laughs> Я повинен був частіше.
Порушуєте <laughs> правила.
Ручку треба зняти, оцю ручку знімається, вона дуже, досить швидко знімається.
Так, а ручка знімається для чого?
Для того, щоб почистити меч.
А, бачите, ми розбираємо саму. О, ага, отак от.
Це знімається. І це все тоді чиститься. Тут немає підпису на цьому мечі.
Скільки років цьому мечеві?
Це тисяча п'ятсот або другий, або четвертий рік. Документи на це є.
Найстаріший меч який?
Це є найцінніший.
Найцінніший. Це найцінніший.
Да.
І, і, і найстаріший, і найцінніший.
Ну так, хоча, для прикладу, це є тисяча п'ятсот тридцять четвертий рік. Це вже є така солідна катана. От, ем...
І вони відрізняються, так?
Це називається гамон.
Угу.
Ця частина відрізняється, це і два різні заліза, які е,
Сковані разом.
вони не тільки сковані, вони влиті в одне.
Угу.
Е, і твердіше залізо вони завжди намагалися тримати на кінчику леза.
А чому тут гамон такий от хвилястий, а тут рівненький?
Це мистецтво. Ніякого значення немає, жодного.
Тобто це ем, рука майстра, школа.
Ну і для прикладу я вам можу... Так, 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 це його підпис.
А, отак от. Угу.
А я вам можу зараз показати ем, такий гамон, який... Бачите, це вже не є катана, це вже є вакізаші.
Угу.
Вам це важко буде тримати.
Я вже заплута, заплуталася в катанах, вакізаші і всіх цих термінах.
Просто коротший меч, більше нічого.
Ага.
Але подивіться на...
Але тут гамон який хвилястий, га?
Це просто мистецький підпис, більше нічого.
Як е, вам вдалося вивезти ці всі мечі з Японії в Україну?
Я є членом, мені кажуть, що я єдиний, можливо, мені брешуть, я не знаю, <laughs> навіщо їм.
Вам лестять.
<clears throat> Що я єдиний член спеціальної державної тере громадської організації «Спільнота чи Союз за збереження японського мистецького меча». Вони єдині, які реєструють кожний меч. Вони тримають цей реєстр. Тобто мій меч, кожен, що ви тут бачите, він там зареєстрований, має свій номер, я можу вам показати ці документи.
Зареєстрований там. Показуєте документики. І ви зобов'язалися оберігати цю от японську культуру на теренах України.
Їх витягнув. Я не маю права їх, їх продавати.
Але маєте право купувати ще.
Скільки хочу, стільки, якщо можу купити. Кожен супроводжується з такою е, фотографією, а це є саме найголовніше, цей документ.
Так. Угу. І що тут написано?
Тут є рік, тут його опис, це є окрема печатка, яка має з'явитися в двох місцях, і є водяні знаки, бачите?
Бачу. Дивна ситуація. У вас колекція дорогезних японських старовинних мечів, які, ну, вас характеризують як людину забезпечену, судячи з усього, але продати ви їх не можете, в разі чого.
Ні, не можу, не маю права.
Ну що, красиве захоплення. Вперше тримаю в руках меч японський. В мене такий досвід сьогодні. Отак от, да?
Ні.
А як?
Отак.
Отак?
Угу.
А ну собі, собі приміряйте, я подивлюся, як пасує вам.
І разом отак.
І що, кілька можна було носити?
Два, обов'язково два.
О, а чому два? Один короткий, один...
І боролися двома руками. Цей меч був використаний фактично як довгий ніж. Вони ним виконували певний, певний ритуал.
Ну, вже розказуйте. <laughs> Який?
У нас його називають гарікірі. А гарікірі самурай ніколи не робив. Гарікірі – це сісти на меч. Це робили селяни, міщани, які були покарані за якусь там провину, і їх змушували вчинити самогубство. Самураї виконували сепеку. Насамперед меч треба було холодною водою промити. Тримати його так, щоб вода сплила. Він тоді брав не довгий меч, бо він його би не міг потримати. Але один з тих коротших, вони його встромлювали собі в живіт і робили хрестик.
І це така дуже страшна смерть.
Це, звичайно, що це страшна смерть, дуже болить, але він не повинен зойкнути. І за ним стоїть його так званий е, секундант, ним вибраний. І коли той секундант бачив, що е, самурай готовий зойкнути від болю, він йому відрубав голову, щоб не дати можливість його деймону, деймон – це його дух внутрішній, щоб не, не, та, щоб не втік, щоб честь збереглася.
Щоб зберегти честь. Я Подивившись на ваші самурайські мечі, розумію, що у вас якась от така чоловіча тяга до військової, воєнної культури.
Я повернувся до одного проекту, який я почав десь приблизно три роки тому. Мова йде про книгу, яку я написав. Це буде серія трьох книжок «Вміння пам'ятати», тоді «Вміння діяти» і «Вміння мріяти».
Вміння діяти.
Тут є десять битв. Буде одинадцята в цій книзі, зараз скажу. Вони поділені на так звані дії. Фермопіли, Гавгамела, Кана, Зама, це я вважаю одна битва, Алезія і так далі пішло, поїхало, кінчаючи на кампанії Т, це В'єтнамська війна. Є тоді аналіз самої битви, чому перемога була забезпечена або чому програш була закономірною. Тоді йдуть, зараз скажу, йдуть уроки, уроки, які я виношу, і остаточно я тоді пишу певні уроки для українських політиків.
А для кого ви пишете цю книгу? Це для кого? Ага, тобто все ж таки з політикою ми тут перетинаємося.
Безумовно. Я відкрию тільки битву під Гавгамелами, бо там є всього-навсього один урок. Той, хто кидає своїх соратників, втрачає право вести за собою людей.
Це хто має почути зараз?
Ющенко в першу чергу.
Я чомусь так і подумала.
Я переконаний, що тоді, власне, Ющенко почав втрачати дуже сильно, тоді, коли він просто почав кидати своїх найближчих соратників.
А чому він так почав робити? Ви як ви думаєте?
Я не маю найменшого поняття. Я, я чомусь переконаний, хочу вірити, що це е, наслідки отруєння, бо він таким не був.
Як ви думаєте, Ющенко з'явиться в активній політиці українській?
Ну і що ні.
Давайте е, урок для нинішньої влади, бо я хочу запитати вашої думки про резолюцію Сенату американського щодо ситуації в Україні. Ви знаєте американську політичну культуру і знаєте українську політичну культуру. Який урок зараз має бути?
Насамперед, давайте, я би хотів прокоментувати дещо, де, дечого з того, що я і чув, і читав.
Давайте.
Зокрема, те, що говорив пан Волошин, як речник ем зе ес, де він говорить про те, що важко це назвати ем, думкою всіх сенаторів.
Сенату. Всього Сенату.
Це якраз є думка всього Сенату. Так написано в резолюції. Це не має значення, скільки там сенаторів сидять у тому залі. Зважте, будь ласка, що всього-навсього, якби один сенатор встав і сказав, я прошу перерви, питання не розглядалося б. Ем, <clears throat> тому це є або А, відверта цинічна брехня, яку ми всі чуємо, або Б, це є ем, просто демонстрація абсолютної непрофесійності. Є інше питання, які будуть наслідки. Це є всього-навсього резолюція Сенату.
Так от.
Чому я так кажу? Тому що для того, щоб <clears throat> воно мало е, якусь нормативну силу, певну нормативну силу, все залежить від самого формулювання, Потрібно, щоб це була так звана спільна резолюція, те, що там називається Joint Resolution of Congress, всього Конгресу. Лише в тому випадку, якби це була резолюція, спільна резолюція всього Конгресу, вона має пряму нормативну силу. Тобто воно зобов'язує кабінет, власне, це уряд американський, якось діяти.
Питання в тому, чи події розвиватимуться так, що ми дотягнемо до резолюції всього Конгресу.
Не знаю. Цього я не можу сказати. Не знаю.
Ви не жалкуєте, що свого часу перестали бути громадянином Сполучених Штатів і стали громадянином України?
Ні. Ні, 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 ні разу, ні разу. Я думаю, що швидше всього це був...
Я прочитала, що у вас така юність була досить бурхлива в Нью-Йорку з, з рукоприкладством.
Ой, не згадуйте.
Так, розказуйте, що це? Банди Нью-Йорка чи що таке?
Це не в Нью-Йорку було, але це було в містечку біля Нью-Йорку, в Йонкерсі, де мої батьки ага. переїхали. Були непрості часи, наркотики. Я, звичайно, ні, я ніколи.
Я подивилася так, що чекаючи розвитку.
Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Я до, до цього раз попробував покурити марихуану і сказав собі, що більше ніколи. Це дійсно чесно, правда. Я до цього ніколи не мав тяги.
Такого, що в нас ніколи в кабінетах не було зізнання, чесне слово.
Серйозно? Ні, було, я попробував, що...
Зараз ви перші зізнаєтеся, що курили марихуану.
Я попробував, я не казав, що курив. <laughs> Було таке.
Ну, го, попробувала, значить, покурили, все, записано.
<laughs> Вже не відбереш, так?
Так, да.
Ні, це дуже паскудна річ. Але це були дуже важкі часи для молодого хлопця, якому там шістнадцять.
Шрами лишилися?
Так.
Показуйте.
Що, ну, це,
Це хто у вас?
це ножі.
О, то я думаю, що ще це із... Це...
Це, це ножі. Тут трошки почервоніла рука, тут є знак навіть проглиблення. Подивіться на кулак в шрамах, це чиї зуби. <laughs> Ні, були бурхливі часи. Це був певний виклик, так. Тобто я розумів, що якщо я дам собі плюнути в обличчя, то по мені будуть топти, топчитись. Тим більше, що я мав дивне ім'я, важко вимовити англійською мовою Зварич. По-різному мене називали. Мій молодший брат, майже на два роки, Ігор. Попробуйте сказати Ігор англійською мовою. Були випадки, де вони просто з нього Іга, як, знаєте, осел.
Як це звучало? Ага.
От то він, він, він не одному вибив, вибив зуби.
Лупцював усіх, да, навколо.
Да, да, не одному. Ми, ми були банда, брат і я, тому що всі знали, що якщо одного зачепиш, буде битися двом, з двома.
Ви віруюча людина?
Дуже.
Саме тому у вас так багато ікон. Давайте пройдемо, ви покажете і розкажете.
Ні, це не тому, бо я... Це є іконостас з однієї церкви в Косівському районі, яка була зруйнована більшовиками після війни. Вона була дерев'яна, ця церква.
Ікони самі є народна ікона, як самі бачите. Це насправді не моя колекція. Я до них не маю ні найменшого відношення, крім того, що вони висять, висять.
Як це не ваша колекція в вашому кабінеті?
Це моя дружина збирала колись, вона їздила по всій Україні, з Волині до Полтави. Я не знаю, як вам це сказати, щоб ви не подумали, що я вже цілковито збожеволів.
Кажіть, як є вже.
Ці ікони зі мною говорять, не всі, звичайно, вони зі мною розмовляють. От, для прикладу, за, за моєю спиною є святий Матвій.
Угу.
Суворішого дядька я в житті не зустрічав.
Він з вами також говорить.
Він картає мене з дня на день. Він мене в спину постійно штовхає і, і, і говорить мені, який я поганий. Тобто я від нього жодного доброго слова не почув. Я знайшов союзника, Святого Миколая.
О,
Тільки оцей дядько починає мені е- гримати по спині, о, він мене захищає.
це ваш захисник. Ну, я вам бажаю, щоб ви е, знайшли таку рівновагу і в житті від Матфея до Миколая. Вам спасибі.
А то дещо. Дякую дуже.
Роман Зварич мріє перенести матрицю ведення військових дій і перемог в українську політику. Принаймні це ми зрозуміли, побувавши в нього в кабінеті. До зустрічі в наступному.